Закупівлі прокату плоскої зі сталі без подальшого оброблення, крім холодного прокатування, завширшки не менше ніж 600 мм. Сталь, а саме прокат тонколистовий з вуглецевої сталі. Номер оголошення про проведення 078 295. Було подано у нас дві конкурсні пропозиції, будемо їх представати по мірі надходження. Перша конкурсна пропозиція у нас надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю «Метінвест СМЦ», місто Київ, Печерський район, вулиця Лейпцизька, 15А, Україна. Код ЄДРПО 320 36 829. Телефон 044 230 20 20. Всередині два конверта, комерційна кваліфікаційна частина, відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції становить 5 мільйонів 32 тисячі 775 гривень 58 копійок. І кваліфікаційна частина. Забезпечення, декларація постачальника про відповідність, сертифікати якості, лист про підтвердження повноважень, довідка про обладнання, матеріально-технічну базу та працівників відповідної кваліфікації, дані на товар, лист щодо уповноважених, протокол зборів учасників, наказ на директора, витяг з протоколу зборів учасників, рішення наглядової ради, копія паспорту, лист згода, статут, витяг ПДВ, довідка стаття 17, баланс, звіт про фінансові результати, звіт про рух грошових коштів, довідка з банку, довідка з банку, основні умови договору. Все. Наступна конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю «Метал Холдинг Трейд», місто Київ, Саперно-Слобідський проїзд, 4, ЄДРПО 374 12 768, телефон 044 52 12 22. Два конверти, комерційна, кваліфікаційна, відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції складає 5 мільйонів 751 тисяча 215 гривень 64 копійки разом з ПДВ. І кваліфікаційна частина.
Забезпечення. Лист щодо уповноважених, протоколів збору учасників, наказ, протокол, копія паспорта, лист згода, статут, свідоцтво ПДВ, довідка стаття 17, баланс, звіт про фінансові результати, звіт про грошових коштів, довідка з банку, ще одна довідка з банку, декларація постачальника про відповідність, ще одна декларація, сертифікат якості на продукцію, лист, що підтверджує повноваження виробника, сертифікат ІСО, дані на товар, основні умови договору. Все. Я ж припиняй трансляцію.